Етилену сполучаються одна з одною внаслідок руйнування подвійних зв'язків між атомами карбону з перетворенням їх на прості зв'язки. Це можна схематично зобразити наступним чином. Взаємодіяти можуть сотні й тисячі молекул етилену. Продуктом реакції є поліетилен. Дуже довгі молекули цієї сполуки утворені з'єднаними одна з одною групами атомів. CH2, CH2. Реакцію сполучення багатьох однакових молекул етилену внаслідок руйнування кратних зв'язків називають реакцією полімеризації. Вихідну речовину мономером, а продукт полімером. Полімер – сполука, молекули якої складаються з великої кількості однакових груп атомів. Скорочений запис реакції ви можете побачити. Дана реакція відбувається за певної температури, тиску і дії каталізатора. Етилен в даній реакції є мономером, а поліетилен є полімером. Поліетилен має такі властивості. Це тверда речовина, жирна на дотик, легша за воду, горить повільно синюватим полум'ям без кіптяви. Поліетилен відрізняється низькою газопроникністю і паропроникністю. Він не вступає в реакцію з лугами, стійкий до дії кислот і солей. При зануренні в розчинник лише трішки набухає. Руйнується тільки під впливом фтору, хлору і 5% нітратної кислоти. Деякі властивості поліетилену за допомогою експерименту, для якого я приготувала поліетиленову плівку. Вона досить легко тягнеться, є прозорою речовиною та розчини відповідних речовин. В першій склянці в нас знаходиться вода, в другій кислота та розчин лугу. Розчин кислоти та лугу я приготувала з побутових мийних засобів. Перевіримо, чи насправді це ті речовини, про які я вам сказала. Для цього ми використаємо індикаторний папірець. Опустимо першу склянку. Тут вода, відповідно, індикатор не змінив свого забарвлення. В другій склянці у нас кислота, папірець набуває рожевого забарвлення. В третій склянці розчин лугу. Засоби для чищення труб містять лугу.
Папірець набув синього забарвлення. Опустимо шматочок поліетиленової плівки в розчин води. Як бачите, плівка не змінилась, не розчинилась у воді. Якщо ми її опустимо у воду, то помітимо, що вона плаває поверх неї, тобто густина поліетилену є меншою за густину води. В другу склянку ми опустимо знову шматочок поліетилену. Знову можете побачити, що плівка не розчинилась, не змінила своєї форми. Отже, поліетилен не взаємодіє з кислотою. В третю склянку ми покладемо знову ж таки поліетилен, розчин лугу. Знову та ж сама реакція. Не взаємодіє поліетилен ні з лугом, ні з кислотою, ні з водою. Отже, поліетилен є хімічно стійкою речовиною. Не розчиняється в органічних розчинниках, тому для їх зберігання і транспортування використовують поліетиленову тару. Вироби з поліетилену є морозостійкими, але не витримують нагрівання вище 60-100 градусів за Цельсієм. За високої температури сполука розкладається з утворенням етилену. І рівняння перед вами. Виробами з нього ми постійно користуємося в повсякденному житті. Це пакети, пакувальна плівка для харчових продуктів, різні резервуари, іграшки тощо. Оскільки поліетиленова плівка добре пропускає світло, нею вкривають теплиці для вирощування ранніх овочів, квітів, тропічних рослин. Цей полімер використовують для виробництва тари, труб, конструкційних деталей, медичного устаткування тощо, а також як електроізоляційний матеріал, антикорозійне покриття. До речі, поліетилен є нетоксичною речовиною. Пластикові пакети – це зручний спосіб перенести придбані нами товари, але вони забруднюють довкілля, приносять дуже велику шкоду.
Озирніться навколо, і ви помітите, що пластик всюди. Оскільки пакети легкі, їх легко підхоплює вітер, і вони подорожують на великі відстані. Пластикові пакети на основі нафти складаються з дуже стійких синтетичних полімерів, які можуть розкладатися більше 100 років. Ми з вами маємо докласти зусиль, бути екосвідомими та екодисциплінованими. Нам необхідно відмовитися від поліетиленових пакетів. Ми з вами можемо придбати або виготовити власні екоторбинки для походів до магазину. В магазинах купувати продукти, надаючи перевагу екоупаковці. Нею може бути паперова упаковка. Необхідно сортувати сміття і здавати поліетиленові пакети до пунктів переробки.